Всім привіт! Сьогодні запланували ми посадити малину. У нас на одному городі я був посадив чотири рядки, але постійно до них не доходили руки. Вона не підв'язана і не обрізана, отак собі росла, тому що не було коли нею займатися. Ну а зараз малина цього року була по сто п'ятдесят гривень кілограм, і всі гайда будемо садити малину. Ну і ми за ними. Ми хочемо пересадити на другий город і там вже зробити все як потрібно. Тут в мене є три сорти, але в цьому ділі я взагалі нічого не знаю. Будемо вчитися. Так що давайте поради, хто які знає. Так ми викопуємо і обрізаємо і будемо висаджувати. Тут ще є що копати, ще є трохи малини. Ну і зараз ми накопуємо, обрізаємо і тоді будемо садити. Пройшов я тут по одному корпусу через кожних два метри і тоді взяв фрезою і сфрезував. Ну, ще під, перед фрезуванням кинув перегною трошки. Зараз ось так роблю ями, я не знаю, густо чи не, це, чи не густо, чи рідко. Ну, приблизно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять між ямами. І будемо садити. Це я роблю, скажімо так, не перший раз, тому не знаю, як правильно, чи правильно це, чи неправильно, ну якось, якось буде. Будемо вчитися. Ось так я зорав по одному плугові пройшов, потім підкинув трошки перегною і перефрезував.
І зараз робимо. Тут між рядками вийде два метри. два, два з чимось. два двадцять так. Ну і зараз робимо ямки, я не знаю, сантиметрів тридцять між ямами. І будемо садити. Не знаю, чи це густо, чи це рідко. Хто каже як. В інтернеті кажуть п'ятдесят сімдесят. У нас тут сусіди кажуть двадцять двадцять п'ять. Ну, де у нас так, в середньому де тридцять п'ять сорок. Ні по тому і ні по тому. Посадили ми вже малину. Ось так воно вийшло. Може, це високо лишили ці, ну, десь як які є, тридцять є, тридцять п'ять сантиметрів. І підлили зверху водою. В ямку воду не лили, передають дощі. І ми вирішили, що в ямку не будемо лити. Ну, будемо пробувати. Хто займається цим, давайте поради. Тут я чому вирішив посадити цей шматочок городу, тому що тут виходить клин і незручно. І орати незручно, і садити. Ось тут виходить так трава. І город йде ось так, прямо. А там теж садочок і цей такий клинчик. І вирішив я його засадити малиною. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.